Перевір підозріле утворення на шкірі, допоки не пізно. Із самого ранку 25 травня на площі Театральній в Ужгороді велелюдно. Тут відбувалася акція до Всесвітнього дня меланоми, аби привернути увагу до новоутворень на шкірі та їхнього скринінгу. Ініціювали захід Ужгородський національний університет та волонтерська клініка «Інтерфемелі».
Огляд проводиться дерматоскопами, спеціальними приладами, котрими можна збільшити утвір якийсь на шкірі, завдяки якому можна більш точно оприділити, що це таке. Безкоштовні огляди проводимо тут. Якщо є щось підозріле, можна так сказати, то ми можемо відправляти в нашу клініку Інтерфемілі, котру вже в подальшому дерматоонколог може оглядати там. Ми видаємо спеціальні талончики на безкоштовний огляд у клініці. Тобто можна з ним звернутися. Якщо є бажання і можливість, видаляється на місці. Тобто в клініці. У нас є спеціальна апаратура, котрою можна таке робити.
Пані Наталія дізналася про безкоштовний огляд родимок та інших утворень на шкірі від своїх колег. Каже, прийшла, аби переконатися, що зі здоров'ям все гаразд та за потреби записатися до фахового лікаря.
Коли мені було 20 років, може, це для мене не було важливо, але коли мені вже за 30 далеко, то, звісно, я вже почала розуміти, наскільки це важливо, наскільки багато людей зараз хворіє раковими захворюваннями. Всі кажуть про туберкульоз, про СПІД, але ніхто про коронавірус, але ніхто не каже про рак. Скільки людей помирає, то а цього не могло б не бути, тому що діагностування, да, якщо вчасно зробити діагностику, то можна запобігти цьому захворюванню. Тим паче, що родинку можна видалити.
Найбільше питань у людей, котрі прийшли на експрес-обстеження, виникає щодо родимок, які заважають або завдають дискомфорту, коли пацієнти дивляться у дзеркало, розповідають лікарі. Поруч із уже практикуючими медиками огляд новоутворень проводять й інтерни медичного факультету номер 2 УЖНУ.
Я вважаю, що такі публічні акції – це хороша можливість для безпосередньої практики не тільки для інтернів, студентів, але й для самих лікарів.
So I think such things are very important, and we have to continue doing it so that it will help upcoming doctors and also doctors who have even already practicing.
Ми знаємо медичні норми, певні стандарти лікування захворювання із наших теоретичних знань.
As we know the normal conditions in medicine, but every patient is different.
Але кожен пацієнт дуже індивідуальний, тому навіть практикуючі лікарі можуть зустріти якийсь такий клінічний випадок, якого не бачили досі у своїй практиці.
So even a practicing doctor will see something that he may not have ever seen in his own practice. So I think it's a very important thing for all.
Тому, гадаю, це важлива річ для всіх.
Thank you.
Медики також нагадують, меланома – злоякісне новоутворення шкіри, одне із найбільш небезпечних серед усіх ракових захворювань шкіри, оскільки розповсюджується через лімфу і кров майже в усі органи. Хоча сам діагноз серйозний, більшість меланом діагностуються на ранній стадії і тому не викликають подальших потреб. Тому важливо вчасно звернутися до лікаря.
В випадку меланоми це часто просто візуальне захворювання, воно іноді не викликає ніяких клінічних симптомів, просто збільшується, і люди вже приходять з тим, що в них виростає якась плямка. Тому дуже важливо час від часу, хоча б раз у рік, звертатися до дерматолога, особливо людям, в яких багато таких новоутворень, щоби подивитися, чи все там гаразд. Лікар зможе поспостерігати, чи воно є правильної симетричної форми, чи воно Не збільшується, опитає відповідно людей, і зможемо зробити висновок, чи потребує це новоутворення взагалі якихось спостережень, до обстежень, чи можна взагалі про нього забути і лишити, як воно є.
Загалом безкоштовний експрес-скринінг на площі Театральній в Ужгороді проводили до 18:00, де оглянули до двох сотень осіб. Медики волонтерської клініки «Інтерфемілі» зазначають, безоплатні консультації щодо новоутворень на шкірі проводитимуть іще упродовж червня у самій установі.